Доброго дня. Котел Холмова. Шахтний, сімнадцять кіловат. Виробництва завода «Витязь». Опалювана площа сто шістдесят квадратних метрів. Середньої висоти приміщень два сімдесят. В ньому горить все. Але доукомплектований нагнітателем повітря і також блоком управління. Блок управління допомагає економити паливо і електроенергію, що є основним. Обв'язка котла проста. Блок безпеки, е, димар ізольований тринадцять метрів висотою, байпас, е, бачок і, в принципі, нічого такого більш нового. В ньому горить все. Любе паливо. Тирса, стружка, дуб, ясень, граб, вільха, торфобрикет, кам'яне вугілля. Але треба проводити регулювання, читати документацію і правильно його настроїти.